Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. У зв'язку із тим, що погодні умови дозволяють на Закарпатті приймати туристів аж до весни у горах, і незважаючи на те, що в Україні запроваджений воєнний стан, сюди до нас їдуть туристи, зокрема й для того, щоб піти у гори. Одначе воєнний стан також вніс свої корективи у те, що власне відбувається у рамках пошукових операцій, і це відкладає свій відбиток і на роботу наших гірських пошуковців. Тож про це і не тільки, зокрема про безпеку у горах, говоримо сьогодні із нашим гостем Віктором Опалеником, заступником начальника гірської пошуково-рятувальної частини Де Ес Ен Ес Закарпаття.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Вікторе. Спасибі вам за те, що погодилися прийти і поспілкуватися про вашу потрібну, необхідну і таку небезпечну роботу. Ми розуміємо, що вже півзими на календарі можна викреслити, і наші такі пошукові операції, вони тривають протягом року, але зазвичай про них говорять взимку, тому що це і погіршення погодних умов і так далі. Зараз на нас наклався воєнний стан. Тож, як змінився режим вашої роботи у зв'язку із, із тима всіма подіями, які є зараз в нашій країні?
Ну, я би так не сказав, що у нас вже півзими пройшло, тому що <clears throat> за останні роки, виходячи з досвіду і з аналізу, у нас зима починається в кінці січня і тягнеться десь до середини квітня. Пройшов такий здвиг, так що зима у нас ще попереду, я так думаю, і роботи в нас буде хватати. Ну, а на рахунок того, як впливає військовий стан <clears throat> на кількість тих пошукових робіт, які у нас зазвичай бувають, скажу так, що за минулий рік абсолютно не змінилася статистика. Люди як ходили в гори, так і ходять. Трошки зменшились у нас надзвичайні ситуації, пов'язані <clears throat> з катанням на лижах, на гірськолижних витягах. Ну, а взагалі по пошуковим роботам йде стабільно, як щорічно. Добавилося нам трошки специфічні такі роботи по пошуку, ну, так би мовити, це не туристи, а наші громадяни, які бажають незаконно перетнути кордон.
Ну, за минулий рік у нас таких пошукових робіт було до десятка.
А, тобто зараз, я так розумію, що це спільні патрулі йдуть із прикордонниками, так, і от такий режим роботи трішки переналаштований.
Ну, спільних патрулів у нас як такових нема. Ми виїжджаємо після того, як до нас звертаються прикордонники, або ж були такі навіть випадки, що родичі дзвонили, що їхній там родич потрапив в біду, біду, заблудився. Після того, як ми виходили на пошукові роботи, ми знаходили місце перебування цієї людини. Ну і по слідам доходили до державного кордону, звідси робили висновок, що людина просто втікла за кордон.
Угу. А яка от специфіка цієї роботи? Тому що ми розуміємо, що це кордон, який проходить по гірській місцевості, це також небезпечні ділянки, це, напевно, має бути і контакти з нашими іноземними партнерами. Як це все відбувається?
Справа в тому, що <clears throat> з іноземними партнерами мається на увазі, прикордонники контактують зі своїми колегами в Румунії. Я ще хочу наголосити, чомусь ухилянти, які хочуть переходити кордон, чомусь вибирають саму небезпечну ділянку, яка знаходиться у нас на території Закарпаття. І, звичайно, там їх чекають дуже великі небезпеки, особливо в зимовий період. Тому що люди ніколи не були раніше в горах і не усвідомлюють тих небезпек в умовах високогір'я, які їх там можуть чекати. Це і лавинна небезпека, це і високий сніговий покрив, і низькі температури, і обледеніння, і скальні ділянки тощо.
А попри те, що ми також з вами говорили, що снігу трішки зараз ще малувато, і, зокрема, на курортах, там на курортах настрілюють якийсь сніг, десь, звісно, що на високогір'ї він лежить, він є, але зрозуміло, що десь нижче це йде дощ, це йде мокрий сніг. От як погодні умови впливають на пошуки і на, на оці ускладнення, які можуть бути від них?
Погодні умови дуже негативно впливають в плані того, що зазвичай туристи, які збираються в гори, вони виходять в хорошу погоду, навіть не поцікавившись прогноз, який буде на найближчі дні, відповідно не підготовлені у плані одягу, взуття, там, дощовиків, ну, взагалі продуктів харчування, наметів. Ну і от через такі фактори і попадають в небезпеку. Потім звертаються, відповідно, ми реагуємо і даємо допомогу.
Ми розуміємо так, що пошуки там в снігу і, наприклад, в горах це зовсім рі... снігу в горах і снігу в болоті це зовсім різні пошуки. От яка специфіка тут?
Е, ну, специфіка роботи в тому, що, допустимо, коли сніговий покрив високий по в горах, то і низькі температури, то людина може чи потрапити в лавину, чи отримати обмороження, і знесилитися через те, що пересуватися по глибокому снігу дуже важко, втратити сили і загинути, замерзнути. Ну, а що стосується е, такої негоди, як зараз, е, це може е, визвати через локальні зливи, от як зараз вже декілька днів проходять зливи, е, можуть сходити силові потоки, <clears throat> підніматися е, високий рівень е, в потічках, в річках, і при їх переході е, теж е, туристи можуть потрапити в надзвичайну ситуацію. Навіть у нас були випадки десь років вісім назад при переході в районі Ущорної через потічок турист підскользнувся, і вода його затягла, і він загинув. Знайшли його через два тижні вмісті з рюкзаком. І хоча там були і колеги, ну, допомогти йому ніхто не зміг.
Оце наша така норовлива місцевість карпатська, іноді, напевно, недооцінюють її туристи.
Так, про що я говорю, що перед тим, як виходити в гори, <clears throat> ну, в різні пори року треба відповідно готуватися, треба трошки ознайомитися з кліматичними умовами тої місцевості, куди ви прямуєте, особливості там, тому що зимою одні бувають небезпеки, а влітку бувають другі небезпеки, це і отруєння різними ягодами, грибами, укуси різних комах, кліщів, змій тощо. Так що тут, в залежності від пір року, відповідно, бувають і різні небезпеки. Треба це усвідомлюватись і, я кажу, готуватися перед тим, як виходити в гори, в залежності від пір року. Ну і е, <laughs> завжди треба пам'ятати про те, що для того, щоб визвати рятувальників, повинні бути засоби зв'язку. Ну, а, а хоча б, якщо ну, на тих ділянках, де немає зв'язку, то е, Треба попереджувати родичів про свої плани, маршрути. Ну, а краще всього зареєструватися в нашій рятувальній службі, де можна отримати кваліфікований інструктаж. Рятувальники завжди підскажуть, як краще пройти маршрут, можуть підсказати, де може бути запасний маршрут, якщо там у цьому місті не можна там річку перейти чи що. Ну, в такому плані.
Якраз уже ви зачепили цю тему, те, що я хотіла вас, власне, спитати, чому важливо реєструватися? Тому що багато хто каже, ой, та це важко, ой, та це, як я це знайду, ой, а для чого, я вже сто разів ходив, а я що, не знаю Карпати. Чому от важливо звернутися до фахівців і як це зробити е, людям?
Це робиться елементарно. На всіх туристичних сайтах є електронні адреси нашої пошукової частини. Також на сайті Де Ес Ен Ес України Закарпатської області є там сторіночка, де можна зареєструватися. Ця інформація потрапляє до нас. Ми зв'язуємося із бажаючими відвідати наш край і в телефонному режимі інструктуємо, як краще пройти по тому чи іншому маршруту, надаємо кваліфікований інструктаж. Ну і береться оця група або одиночний турист на облік, і по всій нитці маршруту наші рятувальники його моніторять, є постійний зв'язок. Ну, якщо ж десь на певній ділянці туристи не вийшли на зв'язок, автоматично рятувальники виходять, тому що вже знають, де приблизно можуть бути.
Це вже такі роки досвіду, та, де зазвичай.
Да, тому що краще е, запобігти, хоча буває таке, що бувають і такі ложні інформації, але краще е, прийти скоріше, чим потім годинами ходити і шукати людей.
Тобто важливо цю форму заповнити лише, а далі це вже такий процес автоматичний, тобто все онлайн.
Це, це, це все е, навіть форму не треба заповнювати, це в телефонному режимі е, записується склад групи, контактні телефони, нитка маршруту, е, прізвища. Ну і е, постійно на всій нитці маршруту наші рятувальники спілкуються і надають також кваліфіковану допомогу, коли потрібно.
Ми завжди говоримо про те, що безпека у горах. От коли ми чуємо це словосполучення, що би ви рекомендували першочергово людям пам'ятати? Тому що ми розуміємо, що ми нікуди не дінемося, люди будуть ходити в гори, люди, чи це похід, чи це туристична якась, якась мета, чи це якась стежка, яку вони хочуть досліджувати. От безпека у горах, про що першочергово ми пам'ятаємо?
Ну, безпека в горах – це Цілий комплекс е, тих заходів, е, які потрібно враховувати перед тим, як виходити в гори. Тому що, е, як я вже казав, незалежно від пір року, е, небезпека в горах присутня завжди. Е, А особливо, якщо там е, хтось е, е, проводить такі сольні походи, одинаки, це е, стовідсотково ро- ризик для е, здоров'я і життя, тому що е, якщо щось станеться, то навіть е, <clears throat> може бути таке, що не буде кому надати інформацію, що з тобою щось сталося. Ну, це, е, оце треба враховувати. Е, По-друге, е, потрібно готуватися заздалегідь в плані того, що також кажу, в залежності від пір року, е, треба мати і відповідне спорядження. Літом це одне, е, осінню друге, а зимою взагалі треба бути готовим для пересування як по глибокому снігу, так по обледенілому снігу. Е, Для того повинні сні- повинні бути, окрім основного спорядження, додатково кішки для пересування по ледових схилах, е, повинні бути снігоступи для пересування по глибокому снігу. Ну і, е, відповідно, засоби зв'язку обов'язково, о, відповідні продукти харчування висококалорійні із невеликою вагою. Обов'язково <laughs> спеціальний одяг, він дуже дорогий, але життя дорожче, взуття. Ну, там цілий перелік, е, е, якщо хтось е, захоче йти в гори, в інтернеті можна знайти повністю всю інформацію. Так що краще е, запастись, е, так, як то кажуть, е, вище голови, чим потім десь мерзнути під кущами і в негоді.
А ми з вами також вже спілкувалися про це колись і в рамках сюжетів, і в рамках програми, що зараз чимало наших гірських доріжок, вони розбиті, зокрема важким транспортом, зокрема поціновувачами так званого джипінгу. І рятувальники неодноразово звертаються до тих, хто впроваджує це, тому що і джипери губляться, і доріжки розбиваються. От чи накладає це окрему свою небезпеку на прокладання маршрутів для людей, для рятувальників згодом, якщо раптом трапляється щось?
Ну, я вам скажу так, у, у нас перед, е, передбачено е, один раз в тиждень кожне відділення виходить на профілактичні роботи. Ну, о, що явля, е, під собою підрозуміває профілактичні роботи? Це рятувальники виходять на певний туристичний маршрут, його оглядають, якщо там є якісь завали, вони е, прочищають, прорізають, е, Ну, коротше, усуває ті небезпечні фактори, які можуть впливати на, на туристів. Ну і е, на рахунок е, джипінгу в горах, е, на, на мою думку, він е, приносить дуже велику шкоду, е, по-перше, природі, тому що <clears throat> для того, щоб природа е, восстановилася на високогір'ї, е, після того, як там проїде декілька джипів, треба десятиліттями. І от якраз джипінг, <clears throat> поїздки на квадроциклах е, дуже шкодять екології гір, нашим Карпатам зеленим, і це дуже впливає. На мою думку, от такі місця для джипінгу і для катання на квадроциклах мають бути десь визначені, де вони не несуть, не несуть такої шкоди довкіллю. Ну а на рахунок облаштування туристичних маршрутів, на даний момент по території Закарпаття прокладено, промарковано більше тисячі кілометрів туристичних маршрутів. Їх відновлюють. Також наші рятувальники на цих маршрутах встановлюють точки евакуації. Це таблички такі з координатами, вони є номерні. І якщо з кимось щось стається з туристом, вони побачили ту табличку, дзвонять в рятувальну службу, і ми вже конкретно знаємо, де людина знаходиться, в якому місці. Так що так, вона є, вони є всі ці таблички, точки евакуації на електронній карті. Їх вже більше, ніж на даний момент сто сімдесят табличок таких. Планується їх встановлювати ще в інших місцях, де є туристична активність. Так що в тому плані запобігання ми також працюємо.
Якщо ми говоримо про таку календарну зиму, то вже минув певний час, так півтора місяці. От за цей час скільки пошукових операцій було здійснено?
Дві.
Дві.
У нас дві, тому що, я кажу, погода дуже впливає, по-перше, на те, що мало сніга, і ті любителі кататися, по, так би мовити, по целінки, целінки нема. І от тому вони й не губляться. <laughs> Тільки катаються там, де є сніг настріляний, або в тих місцях, ну, на гірськолижних трасах, де можна кататися.
Ну, якщо пригадувати якісь такі нестандартні пошукові операції, що першочергово пригадується зараз за останній час, тому що викликів багато було у нас.
Ну, якщо брати зиму минулого року, то дуже багато у нас було пошукових робіт В районі полонини Драгобрат, тому що там якраз про те, що я говорив, що люблять кататися поза трасами. Ну, а, як то кажуть, два рази вільнув лижами, і ти е, знаходишся е, зовсім в іншому місті, тобі незнайомому. Ну, люди не орієнтуються, де, хто перший раз особливо. І потім <clears throat> з'їжджає так за кілометрів вісім від Драгобрата.
Потім
Ну, ну, якщо брати Драгобрат, з Драгобрата в напрямку Чорної Тиси, ну, там дуже багато місць, де можна заблукати.
і, і тут от ще один, один фактор вступає в силу. Це дуже багато хто думає, що аби зігрітися, треба випити алкоголю. І тут цей фактор теж, напевно, впливає потім.
Я би взагалі не радив в зимовий період, коли там десь в турпоході або при катанні на лижах категорично заборонив би вживати алкоголь. Алкоголь можна з собою мати, якщо ти десь в поході, чисто для розтирання, якщо там, не дай Бог, десь обмороження якесь або, не дай Бог, там поріз якийсь для обеззаражування. А так, ну, треба брати з собою алкоголь чисто для таких цілей, тому що алкоголь може трошки зігріти на певний період, а потім стає ще холодніше.
Ну і якщо ми сьогоднішню нашу бесіду з вами коротко підсумовуємо, для тих, хто нас почує і побачить, що першочергово хочеться сказати цим людям, звернутися до них і чому про безпеку у горах під час походів і не тільки потрібно пам'ятати.
А, ну, я би їм хоч всім тим, що планують їхати в гори відпочивати, завжди думати про свою безпеку і щоб їхній відпочинок не перетворився через якісь безглузді вчинки на години чекання рятувальників. В такому плані.
Можна зареєструватися і можна пам'ятати про те, що наша безпека в наших руках.
Так, да, звичайно. І, звичайно.
Я вам дуже дякую, пане Вікторе, за те, що вже не перший рік здійснюєте вашу роботу з вашим невеличким ювілеєм у, власне, у гірських пошуковцях.
Будь ласка.
Я також вам дякую за те, що ви робите для багатьох людей, не тільки у, задля безпеки в горах. Дякую вам.
Це наша робота.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із рятувальниками про безпеку на гірських вершинах. Якщо плануєте вихід у гори, будь ласка, ознайомтеся із усією доступною інформацією на сайті Де Ес Ен Ес Закарпаття, зареєструйтеся і пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. А також стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.